Зо три десятки жителів села Копанки та прилеглих сіл Маловисківського району сьогодні пікетували обласну раду. Селяни вимагали надати дозвіл на розробку Полохівського родовища літієвих руд. Нагадаю, у березні на обласній сесії депутати не підтримали клопотання інвестора на розробку цього родовища. Люди розгорнули плакати з написами «Дайте роботу і гідну зарплату» та «Дайте інвесторам поліпшити життя селянам». Скаржилися на мізерні зарплати та безробіття в районі. На думку пікетувальників, саме прихід нового інвестора дасть можливість створити нові робочі місця та поліпшити соцсферу сіл.
Бывший проходчик, горноспасатель со стажем. Чого і рвуся, тому що ще надіюся, може, в спину в своєму возрасті поработать на шахті, добити стаж. Ну, нема за що жити, взагалі нема. Район, село все за, а обласна нам нічого не дає.
Мы просим помощи, помочь нашим инвесторам о развитии наших сел. Полоховка, Ленинка и Копанки. Потому что села начинают погибать. У нас отсутствуют ФАПы уже в разваленном состоянии, дороги. Дороги отвратительные совсем. Зимой, даже зимой автобус рейсовый не ездит. Хлеб не поставляли в магазин два месяца. Но люди настроены на открытие шахты.